Мої вітання усім, хто дивиться мій канал, підписникам особливе вітання. Вирішила пофарбувати волосся після хімії, вже пройшло більше тижня. А ви знаєте, коли робиш хімію, то фарба змивається. Я люблю, коли сочне волосся має колір. От сама роблю, без перукаря. Як вийде, побачимо. Отака фарба, кому цікаво. Мене запитували. Я там відповідала. Малва. От. От. двісті тридцять два. Червоний корал. Так. Лишився ще бальзамчик. тридцять хвилин буду сидіти. Не укутую, в кімнаті тепло. Наче непогано вийшло. Зараз буду вкладати пінкою, такою спеціальною для локонів. Оцей засіб мені порекомендували. От, бачите, то така пінка. Я зараз по голові розподілю і так, знаєте, волосся так якби руками буду жмакати, жмакати, жмакати.